Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні 20 листопада і он цілу ніч моросив такий сніжок. Маленький-маленький, але натрусило он добре. Треба буде розчищати. Але морозу немає, з даху капає. Я ось десь півгодинки назад розчищала дорогу, та щоб можна було пройти, бо в нас тато приїжджав, хто дивився ж мої відео, а це він поїхав додому, то щоб на маршрутку йому вийти, прочистила дорожку трошки. А воно присипало вже. Добре, що вчора квіточки повкривала до зими вже. То там і гортензія, і троянди були. Трошки встигла, можна сказати. Зараз піду до будинку, одягнуся, бо я так не дуже одягалася. І треба буде відкидати ще ось тут сніжок, трошки покидати. Поналіпало. Це Женя зараз прокинеться, він до школи не йде, бо хворіє. Вчора ввечері, як побачив, що сніг, вже зібрався на вулицю. Кажу, ні, завтра вранці. Кажу, хоч на трошки, але все ж таки підеш. Хворий, не хворий. Якраз і подихаєш повітрям, ну і для дітей це сніг, це радість. Хай трошки пограється. Ми з Жеником вже вийшли на вулицю. Поки я зараз попораюся, він трошки пограється. Нехай в сніжку. Радості воно. Каже, дивись, скільки насипало його. Кажу, та я ж бачила. Кокоса стрес. Це він завжди так до Жені лізе. Сніг, не сніг, оце буде лізти, поки його не візьмуть на руки. Так, пішла я. Собі доріжку, щоб дістатись до каші свині. Там кабиця та і вариться каша. Ми її не занесли вчора ввечері, бо вона була гаряча. Зараз треба ж прочистити, щоб дійти. Ой, мокрий сніг. Так, на сторону. Що там, кокосик? Та зараз, бо двері виламає. Так, а ну виходимо. Опа, що ви тут наробили? Ну, хоч сіно не розгорнуло. Сніг. Ви таке ще не знаєте, що це таке. Ага. Дайте я пройду, поставлю наше корито.
Так, чук-чук. Так. Так. Прикриваємо, щоб вам не так холодно було. Сидіть, зараз кашу принесу. Там вон сніговика щось ліпе, ліпе. А я санки дістала, зараз покатаю його трошки. Ну, це ти вже дядько. О! Взяла телефон, хотіла зняти Женю, фото зробити. І кокос відразу виліз до Женика. Це такий котик ручний. Я трошки шкода мала. По столам лазить. А так такий хороший. Дуже ласку полюбляє. Кажу, давай позуй, дивися сюди. А, ні, він не хоче, він тільки щоб його гладили. Круто, да? Таксі знайшов котик. І не тікає. А це у нас покатушки. Пусти, якщо він не хоче. Так. Диви, він і... <laughs> Ай смішні. Ми знову на вулиці йдемо в магазин. <laughs> Женя, я була на вулиці, там поралася. Женя мені телефонує. Мама, давай прощатися зі снігом, підемо на вулицю. Кажу, що? Ну він же ж розтає вже. Вийшли. Кажу, ну добре, я буду йти в магазин, бо треба хліба купити. Кажу, підеш зі мною. Йде. Ми вже вдома. Сходили за хлібом, купили ось. Жені кажу, пішли до хати. Я так замерзла, поки дійшла. Тут і недалеко. А він каже, ні, я пішов сніговика робити. Кажу, який сніговик, Жека? Холодно. То щось там воно пороба, зараз 5 хвилин, йдемо до хати. Добрий вечір! Воно катає, катає. А ми зараз йдемо повечеряємо і якщо у нас буде натхнення, зробимо трошки в будинку там перестановку. Якщо будемо це робити, покажу, а ні, то вже в наступному відео. І кіт наш, воно, бачите? Іде, іде, він на два двори живе. І в нас, і в сусіда. Біжить, біжить. І знову до друга свого. Давай, Женьок, 5 хвилин і до хати. Бо холодно вже мороз. Хто? Відеречко? Ну, зараз пошукаю. Бо і морквинку. Добре, пошукаю. Бо вже ж таке, морозець бере. Я ж кажу, дітям радість.
У дорослих вже немає тієї радості, яка колись була від снігу. Зараз не хочеться цієї зими, бо ми то можемо в теплу хатинку заховатися, а захисникам нашим і так тяжко, а ще й холод іде, морози йдуть. Не роби так, синок. Пішли шукати відеречко. Відеречко пішли шукати.